Ця виставка – це частина великого проєкту М-86. М-86, тому що Маріуполь 86 днів гарнізон стримував другу армію ОТУ, да, світу начебто. 86 днів йшла оборона міста і виставка саме про кожен день, про кожен тиждень. Да? Тобто проєкт М-86, літопис оборони Маріуполя, написаний захисниками. Тобто ті люди, які там були, вони давали нам свої дані там, а ми оце бачили, а тут отак було, а тут отак, отак, отак. І ми його писали, створювали досить довго. Закінчили якраз у річницю закінчення оборони міста. І ось воно є. Тобто ця виставка, вона спрямована на те, щоб показувати всім і в нашій країні, і за кордоном, що було насправді в Маріуполі. Да? Тобто це було героїчно, тому що 86 днів дали іншим містам на те, щоб вони підготувалися. Запоріжжя, Дніпро, Миколаїв, Одеса, Київ. Всі міста за ці 86 днів, поки ми стримували це все там, вони готувалися, і це був шанс. І цим шансом, слава Богу, скористалися. У нас є в планах дуже багато міст, тому що, на жаль, і це для мене шок, не у всіх містах навіть знаю, де знаходиться Маріуполь. Це дійсно шок. І не у всіх містах знають, що там було. Не у всіх містах знають, що досі тисячі захисників та захисниць міста у полоні досі. Вже більш ніж 2 роки. Да? Хоча вони вийшли за наказом, вони вийшли в полон і сподівалися на те, що це буде не сильно довго, а воно вже досить довго, і на них чекають, і ми про це теж нагадуємо кожного дня. Перекладений на англійську мову, і ми його презентуємо нашим зарубіжним партнерам, щоб вони пам'ятали теж, через яке пекло ми йшли. Тобто ось така виставка. І ми вам дуже вдячні за те, що ви нам надали саме цю локацію, тому що ми бачимо, скільки тут багато людей. І ми за те, щоб якомога більше людей про це пам'ятали, знали, що саме Маріуполь дав шанс на те, що вижили Запоріжжя, Дніпро, Миколаїв та всі-всі-всі, навіть ваше місто, тому що ви мали час.
Так, ми в этом впевнені і це розуміємо.
Да.
Як військовий я розумію, що зробив Маріуполь, що зробила Азовсталь і що ще зробили там хлопці і герої. Це вдячність і Мені не треба дякувати, тому що це ми зобов'язані це робити. Тому якщо є, тут виставка постоїть, ми можемо десь в іншому місті, я маю, може бути на Приморському бульварі, може у нас місто велике, може бути це у нас в Пересипському районі, в Хаджибеївському районі, де є такі площі у нас, це зробити.
Угу.
Тобто, щоб виставка така.
Дуже-дуже-дуже дякуємо вам.
Якщо буде, ви ніде не думали, щоб десь в європейських країнах. Тому що у нас дружні стосунки, у нас дружні стосунки, в мене города-побратими нас підтримують.
Ми думаємо про це, але. Угу.
І в Німеччині, і во Франції, в Італії. Так що можемо подумати, і може і десь, якщо буде там, це буде так, якщо зможемо, то ми будемо допомагати, щоб люди теж знали, що відбувалося і як ми протистоїмо цій навалі.
Дуже сподобалась виставка і дуже, дуже гарно, що вона саме в Одесі. Тут про Маріуполь знають не так багато, як хотілося б. І ця виставка дуже важлива для людей. І дуже хотілося б, щоб люди не проходили повз, а дивились на неї, читали, згадували і розповідали своїм дітям. Це дуже важливо, щоб про Маріуполь не забували. Мій наречений, він повністю пройшов всю оборону Маріуполя від самого початку до самого кінця. І також у травні, як і всі хлопці, вийшов в полон за наказом. І тому для мене Маріуполь – це моя біль. І я сама з міста Бердянськ, це поруч з Маріуполем. І я в Маріуполі ми були постійно, і мій наречений там служив, проходив службу. І це місто для мене дуже важливе, і дуже це все було болюче переживати. І коли він був там, і він дуже рідко виходив на зв'язок, тому що тоді зв'язку в Маріуполі вже не було. І тому для мене ця виставка дуже важлива нагадати не тільки за саме місто, але й нагадати за полонених, які досі знаходяться в полоні, які обороняли це місто і відважно це робили. Мій чоловік, мій наречений, засуджений на 22 роки. Його засудили в ДНРі за оборону Маріуполя. Дуже багато наших хлопців з Азову, на жаль, засуджені, і ще жодного бійця бригади Азов засудженого не було повернуто за увесь час. Ми не знаємо, як нам далі бути, і ми не знаємо, чи вистачить нашій країні наснаги витягнути саме засуджених оборонців Маріуполя. Їх дуже багато, на жаль, і є такі хлопці, у яких терміни ув'язнення до пожиттєвого доходять. І ми не знаємо, чи зможемо їх витягнути, на жаль.
Взагалі, це правда, що більшість взагалі не тільки одеситів, але й по Україні людей не знають історію міста Маріуполь. Можна навіть побачити в Тіктоку така платформа, там, де питають в людей там десь мого віку, там, ну, 20 років, 30 років, що ви знаєте про оборону міста Маріуполь? Вони не знають, яка Маріуполь – це область. Ну, тобто таке, так. І я хочу сказати, що ця виставка дуже важлива. І як маріупольчанка я можу сказати, що оці стенди, такі труби, вони мені нагадали, в принципі, Азовсталь, труби Азовсталю, і це дало такий вплив, таке емоційне забарвлення. І виставка дуже сильна, тут навіть є коржі з самоборного борошна, і ці коржі, мені здається, готували майже всі, у кого був там борошно вдома. Тобто настільки це детально, якщо ми беремо, там, як сказати, на англійському scale, масштаб, дуже масштабна виставка, і я вважаю, що зробити її в парку Шевченка, майже в центрі, біля дороги, щоб люди могли побачити, навіть просто проїжджаючи, сам арт-об'єкт, якщо можна це так назвати, він досить незвичайний для людей, в яких, ну, для міста, в якому нема заводу. І він притягує свою увагу. І я вважаю, що це дуже добре. Це важливо, і люди повинні знати історію своєї країни, там з різних куточків міста, з різних куточків ПГТ. Вони повинні знати історію своєї країни. І тому я, як маріупольчанка, дуже вдячна за цю виставку. І сподіваюся, що одеситам, гостям, усім дуже сподобається це. І вони привернуть свою увагу.